Хейт, вигорання і як не злитися з навчання. А я з вами поділюся своїми принципами, своїми правилами, що мені допомагає формувати таку внутрішню опору відносно блогінгу, і що мені допомагає, якби, да, боротися з хейтом. Взагалі я дуже люблю цю тему, тому беріть блокноти, ручки або беріть нотатки в телефоні, ви будете мати про що говорити. І так, що ви дізнаєтеся в цьому уроці? Як не закинути це навчання, да? Чому люди, в принципі, психологію людей, які хейтять, да? Чого вони так роблять, і ви не будете на них ображатися. І ми з вами трошки поговоримо про вигорання і як бути в ресурсі, тому що я майстер спорту по загнати себе в роботу. Я дуже трудолюбива, да? Я прям люблю працювати, я люблю свою роботу, і, да, і я дуже люблю, знаєте, заганятись. То я багато працюю, і така, все, я вже потім нічого не можу, там, да, я забуваю про це, тому привіт проработкам, да, постійним і психологам. І потім я назад повертаюся, от тому, повірте, я маю що тут вам розказати. І так, дивіться, якщо вам прилітає хейт, перше, я прихильниця того, що якщо прилітає хейт, то значить щось випирає. Для вас це якби причина того, що вас є за що зачепити. І друге, це не просто, знаєте, от вам прилетіло, підстав, от тебе вдарили праву щоку, підстав ліву. Ні. То, що якщо з вами щось сталося, відповідно, ви, да, ви задаєтесь питанням, чому, чим я це підтягнув, ну, чим я це підтягнула цю ситуацію, чому я підтягнула на себе цього хейтера. Але доросла позиція — не обіжатись, не уходити, типу, да, або там, да, смиренність, да, ви праві, типу, да, от, і все, і піти лишити той блог. Доросла позиція — взяти і заблокувати. Ваша задача — створювати блог для себе місцем вашого затишку і вашого комфорту, щоб вам було хорошо. Якщо ви будете всім дозволяти виносити на себе свої травми, ви не захочете в блог виходити. Тобто це ваша тільки відповідальність намалювати свої кордони в контексті блогу. І так, взагалі, хейтери підсвічують, як правило, те, що у нас є всередині. Якщо воно нас зачіпає, значить щось випирає. Опять же, привіт проработкам. Для чого це? Що я роблю з такими хейтерами? Воно прилетіло, я пішла, якщо воно сильно мене цепануло, я пішла, записалася в якусь сесію, до психолога винесла, але я постійно блокую. Я не доношу нічого людям. У мене була буквально недавно одна ситуація. Прямо мене так вона зачепила. У мене, в принципі, мало хейту через те, що я постійно роблю виховування своєї аудиторії, там, да? Я постійно показую, що якщо ви дозволяєте собі виносити на мене свої травми, то ви красивенько летите в блог. Да? Но була недавно одна ситуація, там, да? Дівчина купила переднавчання інстаформули, ми там його продавали за 600 чи 700 гривень, там було 6 уроків, від того я ще дала 3 вебінара, потім записала ще один бонусний урок, продовжила ще плюс на місяць доступ. Вона мені пише там, да, типу, чи можна доступ, вже місяць пройшло. Я кажу, ні, не можна, типу, ну, вже не можна. Ой, знаєте, я бачила, типу, я так дивилася в блозі за вами, я там, типу, дивилася туди, ви так мені все імпонуєте, але я не бачила. Я кажу, ну, я розумію, вона, я кажу, на інстаформулі є доступ до переднавчання. Ні, зараз прям не можу, у мене не виходить, я прийду на наступне. Я кажу, ну, тоді дивіться, поки що безкоштовний мій контент в Ютубі, його багато. А не можна такий доступ до переднавчання? Я кажу, ні, не можна. Я кажу, бо вона каже, а я подивилася всю групу, там не було написано до коли. <laughs> Я думаю, ладно, зараз знайдемо. Я гортаю, звісно, я скидаю, до коли у нас було написано, до якого було продовження і так далі. Людина каже, людина починає писати, типу, що ой, знаєте, я новачок, я взагалі не слідкую, там, я це не бачила, можете мені дати доступ? Кажу, я написала, кажу, не можу. Ну, типу, є правила, да? Далі. Людина починає там, знаєте, типу, ви, коротше, щось ви могли би піти на зустріч, ну, от такого плану. І починається маніпуляція, що от я планувала йти до вас, типу, так далі. Я кажу, ну, чекайте, я кажу, тобто ви не встигли подивитись, винна я. Кажу, було конкретно написано. Вона каже, я новачок, я нічого не знаю, я новачок, я нічого не знаю. Було декілька разів це написано. І тобто я починаю там, якби, я ведусь на це все, я починаю, якби, доводити інформацію, що ні, я ж написала, чому, кажу, що це ж ваші проблеми, ну, не ваші проблеми, кажу, чому ви не побачили, кажу, чому ви зараз робите невинною. І вона мені така, ну, все, до побачення, розмови не буде. Я кажу, слухайте, до побачення, в блог, кажу, ви лишаєтесь можливість у мене купити моє навчання на все життя. Добавила блог і дала команді її нікнейм і дала її по базі, кажу, типу, навчання ніколи не продавати. Чого? Того, що воно мене тригернуло. Людина, якщо зайде на навчання і потім десь буде мені фонити, типу, да, воно буде масово впливати фоном мені на навчання. І так само в блозі. Все є енергетика, да, все є енергія. І ви будете можливість давати таким людям, бути у вас на сторінці, не будуть писати вам фігню, Ви будете самі такі, знаєте, вроді би все окей, но фоново десь щось натирає. Не робіть таке. Тому, да, і, в принципі, наступний факт — це пасивна агресія. Пасивна агресія — це коли люди, от, да, оцей формат, який я вам розказала, знаєте, я так хотіла до вас, але ви от так поступили. Ще плюс у мене була пасивна агресія, дуже пам'ятаю чіткий один момент, коли я тільки поїхала на острови на 3 місяці, 2022 рік. Ну, чоловік колишній, в принципі, лишився в Україні. І я показую, типу, да, показую життя на островах, блін, я щаслива, я довольна, я виконала свою мрію, я заслужила на це. І хтось мені пише: "Ой, знаєш, ти така молодець, так тобі там класно, але я не така, я би не змогла свого чоловіка лишити вдома. Для мене сім'я на першому місці". Тобто, що людина пояснила? Що для мене сім'я не на першому місці, що я якась вообще там погана жінка, кукушка, да? Вот. І це називається пасивна агресія. Що у нас включається? Ми хочемо щось доказати таким людям. Нам треба не доказувати, а казати їм: пока. Ми відповідальні за своє ментальне здоров'я, не ті, хто нас дивиться там, да? Тому що люди хочуть десь висказатися. У людей зараз стільки всього накипіло, стільки всього людей, якби агресії, що їм, ну, вони хочуть висказатися. Тому, якщо я коли даже висвітлюю якусь тригерну тему, наприклад, я там висвітлювала тему там про мою позицію відносно війни, відносно там того, типу, да? Я висвітлювала, я зразу казала, кажу: "Ребята, думайте, що ви зараз мені пишете, ви маєте можливість попасти в блок, якщо ви починаєте на мене виносити свої травми там, да?" І хтось може сказати: "В смислі, так блог для того, щоб спілкуватися". Ні, блог для того, щоб я отримала задоволення. А спілкуватися, якщо обговорювати чиїсь чужі травми, для цього є психолог. Я не зобов'язана в блозі вислуховувати чиїсь травми, чиїсь невисказані, нереалізовані мрії, типу, да, бо я щось почала робити, і хтось мені починає розказувати, як правильно, як неправильно. Блог для того, щоб це мені приносило задоволення, я виконала свої призначення, світила людям своїми знаннями, і щоб це мені приносило гроші. Все, от є факт. Вот. Що ми робимо з такими людьми? Ми додаємо список, показуємо чорний список, показуємо це показово своїм підписникам і виховуємо таким чином аудиторію. Раз в декілька місяців я роблю такий сторітелінг, слухайте, прям, ну я прям люблю виходити в блог, тому що в мене регулярно постійна підтримка. Кого тригерить, він навіть собі не дозволяє собі щось писати. Тому напишіть чисто для себе, щоб ви могли зрозуміти, як з вами точно поводитися не можна. І скоріше всього, вас навіть надихнуло тут не в контексті блогу, а в контексті життя. Тому що я майстер по тому, як вибудувати свої особисті кордони. Я довгий час цього не вміла, довгий час мені так на голову прям сідали, прям і друзі, і по роботі і так далі. Якийсь момент я просто зрозуміла, що я так не можу. Дякую психотерапії. І я почала прям вибудовувати свої кордони, і там, да, чітко, ну, в багатьох процесах я стала незручна. І якщо воно вам десь тригернуло, ви прям напишіть 10 пунктів, як з вами точно ну, поводитися не можна. І що ви зробите, якщо з вами так будуть поводитися? Ну, насправді, є така фраза, також сказана не мною, є така фраза, яка називається «хейт – це податок на проявленість». Тобто ви стаєте помітні, ви стаєте медійні, стаєте відомі, і починають люди всякі писати. Мені в рекламу буває щось починають писати з приводу моєї вимови, з приводу мого обличчя, коли були брекети, там, да, в мене такий, ну, прикус вирівнювався з приводу мови. Типу, я ніколи це не бачила, поки я це не побачила, поки мені не, я ніколи не помічала, що в мене з обличчям щось не окей, там, да, поки мені не почали це писати. Десь якийсь момент мене тригерило, звісно. Ну, що я робила? Я просто удаляла. Удаляла, мене проходило. І знаєте, і як би я вам зараз не розказувала про хейт, ви навряд чи згадаєте в цей урок, коли будуть вас хейтити. Ви попадете в свою травму, але цей процес вам просто потрібно пройти. І от перегляди ваші сторіс – це то, скільки ви готові витягувати уваги і кількість енергетики людей. Тому що дайте вам зараз там 100 тисяч підписників, дай вам зразу 10 тисяч переглядів сторіс. Що може відбутися? Зразу, типу, да, тіло скукожиться, тіло зразу не захоче. В смислі, боже, як мене будуть там всі дивитися? Відповідно, то, скільки у нас переглядів, то, скільки у нас підписників, це сильно ще на це впливає не тільки інструменти, а то, скільки ми можемо енергетично витягувати. Тому, повірте мені, до шляху своїх 5-10 тисяч переглядів, там, 10 тисяч підписників, 100 тисяч, вам придеться неодноразово зіштовхуватися своїм нутром і вміти вибудовувати ці свої внутрішні опори. Тому, якщо ви хочете проработок, реально пропрацьовувати себе, welcome блог. Повірте, там постійні проработки. Далі про зливатися і не зливатися з інстаграму. Знаєте, коли у вас є чітке тверде рішення, зачем воно вам, навіщо вам той інстаграм, у вас нема, ви не похідкі. У вас має бути рішення, що ви будете займатися там інстаграмом на якийсь певний період часу. Прийміть рішення, як я. Я сказала, що я заходжу сюди на 5 років. 5 років я займаюся ціленаправленно цим. Я не розфокусовуюсь туди, туди, туди. Тобто я розвиваю свій особистий бренд. От коли ви приймете таке рішення, вам набагато легше, простіше буде зіштовхуватися з різними вашими перепонами. Тому, якщо ви чисто рухаєтесь на мотивації, мотивація пропадає. А якщо ви рухаєтесь на дисципліні, на звичкам, на На напрацьовуванню навиків, на пізнанню себе, на такому, да, на прийнятому рішенні, що я тут на 3-5 років, ну, у вас немає проблем з мотивацією. Мотивація — це таке: запалились, погоріли, запалилися, потушили, запалились, потушилися. Вот. Ну, тобто це таке досить ненадійне. Тому давайте ви прямо зробите зараз практику в процесі цього уроку. Наприклад, навіщо ви прийшли на курс? Ну, яка ваша істинна мотивація на курс? Але не треба писати "я хочу розвиватися". Зачем вам той розвиток, якщо ви не маєте цього конкретного результату? Конкретно. Світ любить цифри, конкретики. Я прийшла, щоб заробляти там стільки-то грошей. Навіщо вам класно вести блог? Правду кажу, щоб я отримав, щоб в мене було визнання, щоб мене люди любили, щоб я любила це робити, щоб це мені приносило лояльність. Навіщо мені монетизувати гроші? Бо я люблю жити гарно, красиво і багато. От чим чесніше ми з собою, тим краще. От якщо ви будете тут, якщо ви новачок, і ви не заробляєте з блогу, або у вас база не закрита, тобто немає якихось бізнесів і будете розказувати про призначення, ну, це сильно дуже обман себе. Завжди починаємо з бази. От дайте собі відповідь на ці питання: навіщо вам гроші, навіщо вам, в принципі, це все мати, навіщо вам бути, типу, навіщо вам мати грошей, зачем вам свобода, зачем вам фінансова незалежність? От сядьте, ви знаєте, порозпаковуйте ці питання, зупиніть мене, подумайте, поговоріть самі з собою, для чого вам вообще гроші? Коли ми чітко знаємо, для чого нам гроші, у нас завжди приходять ідеї, у нас приходить енергія, коли ми знаємо зачем. Просто от балди ми дуже швидко зливаємося. І так, наступний блок нашого уроку — це коли ми вигораємо. Що таке вигорання? Вигорання — це коли ти віддав набагато більше, ніж отримав. Тобто, да, дисбаланс є віддай, отримав. В нас є вигорання, коли ми робимо дуже багато дурних безцільних дій. От я коли роблю прогрів інстаформули, я завжди розказую, що на все має бути час, типу, не все одразу. І хтось каже: "Да, типу, я буду робити все по чуть-чуть". Но вони роблять по чуть-чуть безцільні дії. І вони умовно даже можуть, типу, я по чуть-чуть зараз сам, а потім прийду на навчання. Но багато хто не типу, на тому етапі, коли у них є запал до роботи, роблять щось, але воно робить безцільно. Тобто задача не просто робити, задача робити цільові дії. Робити неправильно, але цільові. І ми вигораємо тоді, коли ми продаємо за дуже дешево. Прям коли ми умовно взяли консультацію, там, да, вона має, ну, там, умовно, там, тривати годину, а ми 3 часа, ти починаємо, бо то, що треба ж, там, бо треба ж, нам заплатили, да? Далі, до речі, інформація класно сприймається годину часу. Психотерапевти не просто так 50 хвилин проводять консультації. Ну, понятно, сеанси, там, да, квантові якісь такі терапії, то воно трошки проводиться подовше. І ваш блог, якщо ви хочете заробляти великі гроші в інстаграмі, ви маєте слідкувати за своїм високим станом. Високий стан — це великі охоплення і великі продажі. Я завжди помічаю такий формат. Лише якщо у мене вихідний, чи у мене хороший час, чи я кудись поїхала, у мене завжди високі охоплення, у мене сторітел дуже легко робити. От старайтеся, коли у вас продажі, не ставити якісь такі, не ставити дуже багато роботи. Бо взагалі, коли у вас продажі, робіть вихідний. Я перший рік, ну, перший рік я вообще, в принципі, переживала, вийде в мене продавати, не вийде. Я продавала і переживала, переживала і продавала. І я кожен раз на продажі робила собі, знімала якийсь готель, їхала кудись на басейн, ніякі консультації, не дай Боже, на продажі не ставила. Тобто, от прям в мене була задача зробити контент. І, наприклад, коли от активна фаза була прогріву інстаформули, я теж в основному це фаза зробити, це база, це зробити хороший контент. Я на контент не витрачаю багато часу, але, в принципі, на зібратися, щоб був хороший настрій, на це багато витрачається часу. Тобто, от ваша задача, от коли, ну, хто йде на людей, да? Не так, на яких людей йдуть? У тих, у кого висока енергетика. Висока енергетика з неба на голову не падає, тому що, ну, не так, вона падає, і ми постійно кудись роздарюємо. Туди, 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 то на сварки, то на якусь рутинну роботу, то на уборку, то на рілс, які треба проделегувати, змонтувати, ми робимо самостійно, там, да? То на консультацію за 2 копійки. І ваша задача прям, ну, от фіксити, який у вас стан зараз. І мені дуже сильно допомагає тримати, ну, тримати, да? Нема такого, як тримати. Я теж, у мене то високий стан, то вигоріла. Через те, що я отакий трудоголік, да, от є залежний тип особистості в терапії, созависимый, да, і я отакий залежний тип особистості. І я або там можу мати залежності, там якийсь там алкоголь, сигарети, да, або це може бути робота, спорт і так далі. Тобто, і ви, ну, є така категорія людей, це, як правило, все з дитинства йде, і я чітко розумію, от я розумію завдяки терапії, що я залежний тип особистості. Тобто я в щось дуже сильно поринаю головою, а потім і я не вмію вчасно зупинитися, і потім я така: "Боже, я вже так устала". Тобто я можу, я рік, не рік, десь півроку працюю з харчовою звичкою.
Не могла, я йшла вже їсти, коли вже така голодна, типу, що прям вже все. Я йшла відпочивати, коли я вже так утомилася на роботі, що коли вже все. І тобто завдяки роботі над собою, завдяки психотерапії, проработкам, я розумію цей факт про себе. І кілька моментів, коли я прям впадаю в таких от як раніше було, я могла 3, 4, 5 днів просто лежати там, да? Останніх там 2 роки, відколи я вже в Інстаграм, ну там максимум це може бути там день. День я просто лежу, ну просто там, да, день я лежу, типу не працюю, ні з ким не контактую, я відновлююся. А до цього це було там, і ну, бувало 5 днів, що я могла нічого не робити. Тобто наша задача бути, ну, в проработках постійно. Особиста терапія, психотерапевта я рекомендую на регулярній основі. Тобто в мене є таке правило, що я не віддаю, поки я не наповнена. Ну, вже з часом я виробила для себе таке правило. Є таке правило, я почала собі такий факт робити, що кожного дня я почала собі додавати щось то, що мені приносить задоволення. Наприклад, це може бути щось зранку, да, там піти там поснідати з коханою людиною кудись, або вечором я знаю, що я з подружками маю зустрітися, або там на масажик маю піти. Тобто кожен день має бути якась приятність, тому що в роботі завжди є то, що вам не подобається робити. Я, наприклад, люблю записувати уроки, але недовго. Там, да? Я люблю, наприклад, я люблю вести контент, але я не люблю перевіряти презентації. Я люблю, наприклад, там проводити мастермайнди, але я не дуже люблю формат особистих консультацій. Тобто все має бути в кожній сфері, нема такого, щоб бути 100% все любити. І ви маєте це нівелювати. Вот. Тобто ваша така глобальна задача, якщо ви хочете великих охоплень і хочете прям з блогу великі гроші заробляти, бути постійно в ресурсі. Я для вас підготувала таких своїх 10 правил, як не вигорати. Перше, у мене є список, який приносить мені щастя. Він так і називається у мене меню щастя. Я це перший раз робила у 2000, якому там 2017 році, там це було пити каву, готувати їжу, коли до мене хтось має прийти, читати книжку вранці неспішно. Тобто у мене є такий список, де я свій мозок заточувала на те, що ми перестаємо фокусуватися на негативі, на жертвенності, ми сфокусуємося на чомусь хорошому. Далі. Є наступне правило, це планувати регулярно вихідні. Я по-різному пробувала. Я й пробувала робити п'ятниця, субота, неділя вихідний, пробувала робити понеділок, вівторок. Зараз притримуюсь такого: понеділок, вівторок активні дні, середа, такі, як правило, я займаюся якимось своїми задачами, четвер, п'ятниця працюю, субота, неділя, як правило, я вихідна. І маю намір ще також такі зробити, може, якщо зараз скажу, то точно в мене вийде, грудень, січень зробити прям повністю, або хоча б один місяць вихідний повністю перезагрузитися без особистих задач, без роботи, в принципі, там, да. От регулярно, тому що чим старше ми стаємо, от хто, да, кому вже 30 плюс, зверніть увагу, що на ту роботу, яку ми робили раніше, зараз набагато потрібно більше енергії, на якісь побутові справи. Там, раніше це забрало менше часу, і з кожним роком на відновлення у нас іде більше енергії і часу, ніж потрібно. Тому якщо ви працюєте 5 днів, то потенційно нам потрібно 5 днів і відпочивати. Може зараз в голові типу, вам не здається, боже, як це? Допустіть собі це в голову. У 2021 році я слухала якийсь подкаст, і там було сказано, що як ви 11 місяців працюєте, 12 відпочиваєте. Я така, боже, як? Як? Типу, я так це запам'ятала. 2024 рік зараз, да? У мене по всім моїм правилам, ну, да, по моїм доходам я можу зробити спокійно уже там, да? Я можу зробити, я півроку можу не працювати. Но по внутрішньому такому відчуттю ще трошки, якби, да, от трошки страшно. Но 3 роки назад я навіть не знала, як це може бути. Допустіть собі це в голову. Далі, плануйте собі обов'язково вихідні. Я вам щиро рекомендую неділю, там, да, ніяких уроків. Тобто у вас вихідний, це не типу, за неділю ви закриваєте всі задачі, які не встигли за тиждень. Ніякі уроки, ніякі інстаграми, ну, неділя, який ви день собі візьмете, ніякі зуми, нічого, от прям один день хоча б в тиждень робіть повністю вихідний. Це дасть вам енергію на наступних 6 днів. Якщо ви будете цим пренебрігати, ну, в якийсь момент просто запилитеся і зляжете на 2 тижні. Згадайте, у вас таке було 100%. Далі, правило, щоб не вигорати від сторіс, мінімально вести сторіс в моменті. Я, в принципі, не виставляю сторіс в моменті. Навіть якщо я протягом цілого дня знімаю, бувають такі дні, там, да, що там йшла, зняла, там йшла, зняла, в мене все одно є сценарій. Я все одно веду сторіс по сценарію, тому що якщо не по сценарію, треба передивитися сторіс, де що сказала, куди перейти, а до чого я веду. А якщо у вас активний розум, типу, да, ви там, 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 ви вже не знаєте, про що говорити. Наступне правило – це виходити в контенті з тим контентом, від якого ви в захваті. Спойлер, так одразу не вийде, тому що одразу у вас буде різний контент, але і це такий показник, коли ви Такий показник, коли вам хочеться самостійно постійно передивлятися сторіс, да, це показник, що сторіс круті. У мене буває таке, що боже, який класний контент, який класний контент. Ну, щоб от таке в мене було відчуття, треба, ну, з 10, як правило, це 2-3 рази. Тобто, відповідно, все одно там 7-8 сторітелінгів треба провести, щоб відчути таке відчуття. Далі, пишемо сценарій в нотатки. У нас буде модуль контент, обов'язково все по сценарію. На сценарій писати прям дуже просто. Ніякому випадку, ніякі в моменті. Це вам дуже сильно зекономить час. Далі, наступне правило, вам потрібно сепаруватися, зробити таку сепарацію від блогу, тому що от якщо ви починаєте, ви себе сильно будете оцінювати по тому, що вам написали в Директ, що вам написали, типу, ой, дякую, або там, о, можна до вас на консультацію. На початку, коли я тільки почала вести блог, я пам'ятаю, як я була залежна від того, чи запишуться до мене сьогодні в роботу, чи не запишуться, там, да, чи напишуть, там, чи не напишуть. Коли мені написали, я така, я, наверно, погана. Я пам'ятаю, що я теж з цим працювала. Тобто треба зробити сепарацію. Я не дорівнюю мої охоплення, я не дорівнюю мої продажі, я не дорівнюю мої підписники, я не дорівнюю мій контент. Це всього лише 20% частини мого життя. 20%. Це не все 100% мого життя. У мене є сім'я, у мене є стосунки, у мене є діти, у мене є батьки, у мене є хобі, у мене є розвиток, у мене є спорт, у мене є робота, у мене є проекти, у мене є цілі, у мене є плани, у мене є... Тобто ви не равно ваш блог. Наступне правило – це не вести блог заради блогу. На початку, якщо, ну, зрозуміло, якщо, наприклад, блог ще не приносить вам гроші, то хоча б дозволяйте собі отримувати визнання, захоплення і вдячність. Це взагалі нормально, коли, ну, людина хоче базове є таке бажання, це отримувати визнання. Це взагалі ок, як на мою думку. Тому це нормально, якщо ви будете просто там, да, ведете блог, і вам буде приємно від того факту, що вами надихаються. Я дуже люблю от такі смс читати. Далі, наступне правило – це постійно тренувати надивленість. Чому? Тому що ви знаєте, кожного разу по-різному дивитеся свій контент. Наприклад, ви взяли когось якусь круту ідею, надихнутися, не дорівнює украсти, як називається. Це не означає, що все прям перекопіювали. Ну вам зайшла ідея, наприклад, там, от хтось зробив прикольну там воронку, ну там, ну, умовно воронку, хтось зробив класний сторітел, класну тему відкрив. І ви такі, о, прикольно, мені теж інтересно, я теж так хочу. Ви собі скрінили, свій канал закинули, зробили похожий сторітел там, да? І от ви подивилися, як той веде, як той веде, як той веде, як там то учились, то учились, і ви зробили свою модель ведення контенту. От як працює, от як створюється ваша унікальність. Дев'яте правило – це покращувати якість життя. Тяжко вигорати, коли в тебе класне життя. Ну, тут насправді завдяки блогу моє життя сильно покращилось, прям сильно. Мій побут, я, в принципі, не займаюся побутом, там, да? Якість мого життя, якість мого відпочинку, якість моєї там їжі, якість мого, в принципі, все, от прям я дуже багато подорожувала, я і подорожую там, да, тобто Інстаграм дає мені змогу якби надихатися, тому що я в контексті тих, хто теж продає, дивлюсь, ой, той полетів на приватному джеті, ой, ті полетіли на Мальдіви, я така, ой, я теж хочу. Тобто, коли у вас фокус покращувати своє життя, вам і контент легше вести, насправді, там, да? Тобто ви не їдете в поїздку заради того, щоб контент показати, в ніякому випадку, але ви, якби, це взаємопов'язано, і це сильно допомагає вам, проявленні, сильно допомагає. Тобто, але спочатку фокусно, зрозуміло, що ми ставимо задачу постійно покращити якість свого життя. І ми це, коли транслюємо, показуємо в блозі, ну, це сильно до нас прогріває. Далі. І останнє правило, яке таке, якби, правило, теж, я взяла це правило з одного також своїх навчань, яке сильно мені допомогло по житті. Тобто, да, це такий інсайт, який мене перевернув. Це життя мрії не стається, життя мрії будується. От якщо я хочу бути щасливою, да, мені дано мій мозок, який постійно тривожиться. Мені дана моя точка А, яка там за то переживає, за то, за то, типу, А, як точка А, якої нема навиків. Але тим, що я вкладаю в себе, я можу побудувати життя своєї мрії. Тим, що я вкладаюся в свої проработки, в свій особистий бренд, тим, що я виділяю на це час, тим, що я вчуся, тим, що я надихаюся, тим, що я працюю над собою, тим, що я працюю своєю головою, своїм мозком, своїм станом, я можу зробити то життя, яке я хочу. Я можу себе фіксити. Це мені подобається, це не подобається, це так, це не так. От, якщо вам цікаво жити своє життя, його дуже легко транслювати. Тобто, якщо у вас такий момент, знаєте, можна сказати, мені не цікаво жити своє життя, що мені блог не вести? Не ведіть.
Ну, типу, да, тобто, ну, ви самі маєте дати собі відповідь на питання і стати в дорослу позицію відносно свого життя. Окей, мені не цікаво жити життя. Хорошо, що мені можна своїм життям поміняти, щоб мені було цікаво, відповідно, це повпливає на мій блогінг, розумієте? По відношенню до свого життя стаємо в кожний раз в дорослу позицію. Тільки це єдиний вхід нас до грошей, до проявлення і до цікавих, да, до цікавого блогу. Тому ваше завдання: пишете інсайти, обов'язково пишете інсайти. Пишете 10 речей, які роблять вас щасливими, пишете собі меню щастя. До речі, така вам порада: робіть собі меню щастя безкоштовне і платне. Безкоштовне — це те, що ви можете, від чого ви отримуєте щастя незалежно, ну, типу, не за те, що платити не треба. А платне — це за те, що треба, ну, на це потрібні гроші. І знаєте, на початку, коли у мене не було грошей, я писала цей список, коли у мене були борги великі. І єдине, ну, чим від чого я могла більше отримати задоволення, це ще список, ну, безкоштовний. Пройшов період, пройшло там якийсь певний період часу, тобто то, що я писала меню щастя, платне, да, це моя база зараз, типу, абсолютно всьому. Але оті безкоштовні моменти: випити зранку каву не спеша, почитати десь в якомусь парку, там, да, зранку, оце там, я дуже люблю там зранку годину валятися у ліжку, подивитися відчайдушних домогосподарок Настя тисячний раз, типу, вечором, коли я щось печу на кухні, дивлюсь, чи, наприклад, готувати, коли готувати вдома, чекати гостей, сервірувати стіл, там, додумати, що я готую, от досі мені це приносить задоволення. Тому не все завжди впирається конкретно в наші гроші. Гроші — це продукт нашого, якби, да, нашої розпаковки, скажімо так. Тому я вам бажаю такого, знаєте, такої цікавої розпаковки на інстаформула. Просто будьте тут, включайтесь, довіряйте. Якщо ви мене вибрали своїм наставником і, да, в світ ваших великих грошей, довіряйте мені, довіряйте домашнім завданням, будьте на мастермайндах, на зумах, ваше життя абсолютно стане іншим. Повірте, ви візьмете ті інсайти, ті принципи, які абсолютно поміняють ваше життя після інстаформули.